Вітаю! У завданні нас просять записати наступні значення в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Для цього ми спочатку з'ясуємо, чому дорівнює модуль кожного числа або виразу, а потім вже з легкістю розташуємо ці значення по порядку. Нагадую, що модуль – це відстань від нуля до числа. Або ж, іншими словами, якщо під знаком модуля у вас від'ємне число, то його модуль все одно буде мати додатне значення. А якщо число і так додатне, то модуль в такому випадку буде дорівнювати самому цьому числу. Давайте уважно подивимося на ці числа. Перше значення в нас модуль п'яти. Як далеко число п'ять знаходиться від нуля? Відстань від п'яти до нуля дорівнює п'яти. Давайте я проведу числову або координатну, це те саме, пряму. Тут буде нуль, а ось десь тут п'ять. Ось ми і переконалися, що відстань від п'яти до нуля дійсно дорівнює п'яти, а отже і модуль п'яти дорівнює п'яти. Далі в нас іде модуль різниці дев'ять мінус сім. Обчислимо значення цього виразу. Ми можемо записати, що це дорівнює модулю двох, оскільки дев'ять мінус сім – це два. А число два знаходиться в двох поділках від нуля. Отже, модуль двох дорівнює двом. А можна розмірковувати інакше. Якщо під знаком модуля додатне число, то і модуль дорівнюватиме цьому додатному числу. Оскільки під знаком модуля число два, то і модуль двох дорівнюватиме двом. Наступним у нас іде модуль різниці п'ять мінус п'ятнадцять. Скільки буде п'ять мінус п'ятнадцять? Це мінус десять. А отже, це те саме, що й модуль мінус десяти. З'ясувати, чому дорівнює модуль мінус десяти, можна двома способами. Якщо під знаком модуля від'ємне число, то й модуль дорівнюватиме цьому ж числу тільки зі знаком плюс. Із цього випливає, що модуль мінус десяти дорівнює десяти. А можна було б зробити інакше. Позначимо число мінус десять на координатній прямій. Воно буде десь тут. Давайте продовжимо пряму. Ось тут буде число мінус десять. Подивіться, це число розташоване в десяти поділках, ліворуч від нуля. І саме цю відстань від нуля до числа і показує модуль. Отже, модуль мінус десяти дорівнює десяти. Переходимо до модуля нуля. Модуль нуля. Як ви розумієте, нуль знаходиться в нулі поділок від нуля. А це означає, що модуль нуля дорівнює нулю. Якщо ми подивимось на координатну пряму, то ось в нас нуль, і зрозуміло, що від нуля до нуля немає ніякої відстані. І нарешті останній модуль. Модуль мінус трьох. Модуль мінус трьох.
Число мінус три розташовується в трьох поділках ліворуч від нуля. Або ж міркуємо таким чином. Якщо під знаком модуля від'ємне число, то його модуль дорівнюватиме тому ж самому, тільки додатному числу, тобто трьом. Отже, модуль мінус трьох дорівнює трьом. Ми записали вирази, які подані в умові, у вигляді звичайних цілих чисел. Тепер ми з легкістю можемо записати їх у порядку зростання. Яке з цих чисел є найменшим? Ось це значення найменше, модуль нуля є найменшим. Давайте я його тут запишу. Модуль нуля. Яке наступне найменше число? Число два найменше серед значень, що залишилося, а початковий вираз у нас був дев'ять мінус сім. Так і записуємо сюди модуль дев'ять мінус сім. Яке наступне найменше число? Це число три. Потім ідуть числа п'ять і десять. Отже, найменшим серед чисел, що залишилося, є ось ця трійка. А початковий вираз був модуль мінус трьох. Так і записуємо модуль мінус трьох. Як я вже казала, наступним буде число п'ять, отже записуємо модуль п'ять. І нарешті число десять, яке є модулем різниці п'ять мінус п'ятнадцять. Записуємо модуль п'ять мінус п'ятнадцять. Ось і все. Ми виконали завдання. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. І до зустрічі на наступному уроці.